Та найпоширенішими суспільними міфами стосовно донорства, ну, ми, ми виділяємо ті, з якими будемо працювати в першу чергу. Перший з них – це е, моя група крові, вона є популярною, вона нікому не потрібна. Е, якщо вона є популярним серед донорів потенційних, в тому числі, то вона так само є популярною серед реципієнтів, тобто її потрібно більше. Донорство є шкідливим. Е, насправді, ну, все абсолютно навпаки. Е, якщо ми згадаємо середньовіччя, та, е, то е, в цей час всі, е, всі хвороби лікувалися кровопусканням. Е, чому? Тому що при втраті крові організм мобілізується на її відновлення, відповідно, пришвидшується обмін речовин і, ну, навпаки, ці, ці процедури є корисними і, ну, за статистикою донори живуть довше, ніж, ніж недонори. Якщо я палю та, я, е, сигарети, то, то я не можу бути донором. Насправді це не так. Достатньо лише е, дві години до здачі утриматися від паління, і тоді всі, всі шкідливі речовини вийдуть з крові, і кров буде абсолютно безпечною.